Прокидаєшся між 3:00 і 4:00 ночі. Очі відкрив – і все. Сон зник. Тіло ніби ще спить, а мозок уже на роботі. Думки, діалоги, тривоги, плани, спогади. І найгірше, ти починаєш думати: все, я знову не висплюся. Це буде жахливий день. Сьогодні ми розберемося, чому пробудження о 3:00-4 ночі – це не завжди проблема. Коли це норма, а коли сигнал, що щось заважає твоєму сну. І головне, як повернути глибокий сон, а не лежати до ранку з думками про життя. В кінці відео я дам чіткий алгоритм, що робити, якщо ти прокинувся серед ночі і не можеш знову заснути. Почнемо з важливої речі, яка часто знімає половину тривоги. Сам факт пробудження о 3:00-4 ночі не являється хворобою. Це може траплятися навіть у людей з нормальним сном. Наш сон має структуру. У першій половині ночі зазвичай більше глибокого сну. Саме він найбільше відновлює тіло. А от у другій половині ночі відбуваються природні зміни. Глибокого сну стає менше, швидкого сну REM більше. І загалом сон стає поверхневішим. Під час REM-фази активність мозку близька до неспання, тому сон стає більш чутливим. Легше пробиваються як зовнішні подразники, так і внутрішні сигнали тіла. У цей час простіше прокинутися навіть від дрібниці. Наприклад, від легкого дискомфорту, позиву в туалет або зміни температури. Тому короткі пробудження під ранок – це нормально. Проблема починається не в моменті пробудження, а тоді, коли сон не повертається, коли це повторюється регулярно і навколо сну формується напруження і страх. А раптом я знову не засну. Саме це і робить нічні пробудження виснажливими. І тепер давай розберемося, що найчастіше стоїть за такими пробудженнями. Найпоширеніша причина – це стрес. Коли людина живе в хронічному напруженні, нервова система постійно залишається в режимі готовності. Навіть якщо вдень ми зайняті, відволікаємось і тримаємось, вночі, коли стає тихо, мозок починає повертатися до всього, що не було перетравлене вдень. Він прокручує розмови, повертається до конфліктів, думає про майбутнє, про відповідальність, про страхи. І тут важливо розуміти, це відбувається не тому, що о 3:00-4 ночі мозок спеціально там щось обробляє, а тому, що в цей час сон стає легшим.
І перевантаженій нервовій системі простіше вийти на поверхню. Друга дуже часта причина – це алкоголь. Алкоголь може створювати відчуття розслаблення і допомагати швидше заснути. Це правда. Саме тому багато людей думають, що келих вина для сну – це нормально і навіть корисно. Але алкоголь підступний, бо як тільки людина засинає, він починає порушувати природну архітектуру сну. Зменшується глибокий і REM-сон. Сам сон стає фрагментованим. І в другій половині ночі організм частіше виходить у поверхневі фази. У результаті людина частіше прокидається саме під ранок, дуже часто між третьою і четвертою. Тому, якщо нічні пробудження збігаються з вечорами, коли був алкоголь, навіть у невеликих кількостях, це дуже ймовірний зв'язок. І це одна з тих причин, які найпростіше перевірити. Достатньо подивитися, як зміниться сон без алкоголю хоча б протягом 1-2 тижнів. Третя важлива причина – це гормональні зміни, особливо у жінок після 40 років. Тут зазвичай грають роль два гормони – естроген і прогестерон. Зниження рівня естрогену може викликати припливи жару, нічну пітливість, серцебиття і раптове відчуття тривоги. Ці стани фізично будять людину зі сну, часто саме під ранок. Ти можеш прокинутися ніби без причини, але по відчуттях тіло перегріте, серце швидше б'ється, є дискомфорт і внутрішній підйом. Також прогестерон і його метаболіти впливають на заспокоєння нервової системи. Коли цей баланс змінюється, сон стає більш крихким. Людина прокидається легше і складніше знову засинає. Ще одна важлива медична причина нічних пробуджень – це апное сну. Апное – це короткі зупинки дихання під час сну, які викликають мікропробудження. Людина може навіть не пам'ятати, що прокидалася, але сон стає поверхневим і невідновлювальним. Є кілька сигналів, на які варто звернути увагу: гучне хропіння, зупинки дихання, виражена денна сонливість, ранкові головні болі, відчуття, що сон не відновлює. У такому випадку важливо не ігнорувати ці симптоми, а звернутися до лікаря. Це одна з тих причин, де самодіагностика не замінює професійної оцінки. Причина п'ята – нічні походи в туалет або так звана ніктурія. Ще одна дуже поширена причина нічних пробуджень – це походи в туалет. І важливо сказати, це може бути актуально і для жінок, і для чоловіків. Але в чоловіків після 50 років частіше додається фактор простати, симптоми нижніх сечових шляхів, через які позиви можуть ставати частішими і дрібнішими. Чому інколи це трапляється саме під ранок, о 3-й, о 4-й?
Бо в цей час сон уже стає більш поверхневим, і мозку легше прокинутися від будь-якого сигналу, у тому числі від наповнення сечового міхура. Плюс у частини людей, особливо з віком, змінюється нічна регуляція утворення сечі. Організм виробляє її більше саме вночі. Це називається нічна поліурія. Окремий момент – це набряки. Якщо ввечері є набряки на ногах або людина багато сидить протягом дня, то коли ви лягаєте, частина рідини ніби як повертається назад у кровотік, і нирки активніше її виводять. Через це вночі може утворюватися більше сечі, і вставання в туалет стають частішими. І далі дуже типовий сценарій. Людина прокидається, йде в туалет, і ніби все нормально, але мозок уже активувався, і сон може не повернутися. Тут важливо не зводити все до просто безсоння, а подивитися на контекст. Чи не п'єш ти забагато рідини пізно ввечері, чи немає набряків, чи є хропіння або підозра на апное, і чи є урологічні симптоми. І якщо це повторюється регулярно, це привід нормально обстежитися і знайти причину, а не терпіти. Причина шоста – гіпоглікемія. Окремо хочу сказати про нічну гіпоглікемію, але тут важливий нюанс. Найчастіше це стосується людей з діабетом, особливо тих, хто приймає інсулін або цукрознижувальні препарати. Для них нічні провали глюкози – це реальний сценарій. Коли глюкоза падає занадто низько, організм вмикає сигнал тривоги і запускає контррегуляторну відповідь. Зокрема, виділяються адреналін і кортизол, які допомагають підняти рівень глюкози, але одночасно різко активують нервову систему. Саме тому це часто будить. Людина може прокинутися з холодним потом, тремором, сильним серцебиттям, тривогою, інколи навіть з відчуттям паніки. У людей без діабету гіпоглікемія як причина регулярних нічних пробуджень трапляється значно рідше. Але якщо такі симптоми повторюються, особливо на фоні діабету або терапії, це привід обговорити з лікарем контроль глюкози і за потреби налаштування лікування. Тепер давай поговоримо про те, що дуже часто закріплює нічне безсоння. Іноді нас будить певна причина – стрес, алкоголь, гормони чи навіть похід в туалет. Але саме наші дії після цього можуть зробити проблему хронічною. Перша помилка – лежати в ліжку і намагатись заснути. Чому це помилка? Коли ми довго лежимо без сну, нервова система залишається активною, а ліжко починає асоціюватися з напруженням. Тобто ти ніби вчиш мозок: ліжко – це місце, де я не сплю. Ці асоціації можуть дуже закріплюватися.
А нам навпаки потрібно, щоб мозок пам'ятав: ліжко – це сон, відпочинок і розслаблення. Друга помилка – телефон. Навіть кілька хвилин світла і інформації збуджують мозок. І навіть якщо здається, що ти просто на хвилинку щось там подивишся, нервова система сприймає це як сигнал. Все, день почався. Третя помилка – контроль. Дивитися на годинник, рахувати години, постійно оцінювати, заснув ти чи ні. Контроль створює напруження, а напруження – це найгірший фон для засинання. Натомість є простий і доказовий підхід. Якщо сон не повертається приблизно за 15-20 хвилин, краще встати з ліжка, не вмикати яскраве світло, не брати телефон, а сходити, наприклад, в туалет або зробити кілька ковтків води. І повернутися в ліжко, коли з'явиться сонливість. Це допомагає мозку знову сприймати ліжко як місце для сну, а не для боротьби з безсонням. Якщо заснути все ж не виходить, можна повторити такий точно цикл через 15-20 хвилин. Ще одна дієва порада. Якщо думки не відпускають, корисно їх записати. Але тут важливий момент. Не просто виписати тривоги, а завершити це однією конкретною дією. Тобто ти ніби кажеш мозку: я це не забув, я повернуся до цього завтра. Ось коли і що саме я зроблю. Наприклад, завтра о 10-й я напишу повідомлення. Або в обід я подивлюся документи. Або о 18-й я запишусь до лікаря. Це маленький конкретний крок. І мозок реально швидше відпускає, бо йому більше не треба тримати це в фоні. І шанси знову заснути стають вищими. Коли варто все ж перевірити здоров'я? Звернутися до лікаря або спеціаліста зі сну варто, якщо нічні пробудження стають регулярними. Наприклад, трапляються 3 і більше разів на тиждень, тривають місяцями і реально псують ваш день, енергію, настрій, концентрацію. Окремо обстежуватися варто, якщо є підозра на апное, наприклад, гучне хропіння, паузи в диханні, сильна денна сонливість. Якщо є виражені гормональні симптоми у перименопаузі або менопаузі, якщо у вас діабет і пробудження схожі на гіпоглікемію, наприклад, піт, тремор, серцебиття, тривога, або якщо є симптоми з боку щитоподібної залози, наприклад, серцебиття, тремор, відчуття жару, пітливість і на цьому фоні погіршення сну. Як бачимо, причини пробудження о 3-4 ночі можуть бути різними.
Найчастіше це поєднання двох речей: нормальної фізіології другої половини ночі та факторів, які роблять сон дещо крихким: стрес, алкоголь, гормони, апное або ніктурія. Для вашої зручності, щоб ви не загубили важливі кроки, я підготувала для вас чек-ліст у своєму телеграм-каналі. Як допомогти собі, якщо ви прокидаєтесь серед ночі, і як м'яко повернути сон. А якщо ви хочете цілісно налагодити сон, режим, спосіб життя та самопочуття, я працюю індивідуально як тренер зі здорового способу життя та хелс коуч. Усі посилання під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам міцного сну та бадьорого ранку.